Це місто Новояворівськ. Зараз тут немає гарячої води, а впродовж двох опалювальних сезонів вісімнадцятого та дев'ятнадцятого років опалювальний сезон починався із затримкою.
Раніше круглий рік був, була гаряча вода, а зараз з опаленням тільки.
Коронавірус на дворі, гарячої води нема, руки треба якось мити.
Через можливість зриву опалювального сезону в Новояворівську і Новому Роздолі у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року управління двома ТЕЦ передали підприємству «Нафтогаз Тепло». Нині тут готуються ввімкнути опалення.
У нас основне це є два котли. Ось справа один котел, зліва другий котел. Під час опалювального сезону працює або один, або другий. Так, один котел резервний. При пониженні зовнішньої температури, коли морози достатньо великі, там, грубо кажучи, п'ятнадцять-двадцять градусів морозу, тоді ми запускаємо другий котел для того, щоб підтримати задану температуру.
Місто цього року розпочало підготовку до опалювального сезону літом. Бо, як ми знаємо, що попередні роки розпочиналась підготовка в жовтні, в листопаді, в грудні запускали, і Бог милував Новояворівськ з доброю погодою, що ми не мали другого Алчевська.
Основна проблема, що могла виникнути з опаленням у місті – зношеність теплових мереж. Їх відремонтували та провели гідравлічні випробування.
Вся проблема була в тому, що не ремонтувалися теплові мережі. Лише тільки, і лише тільки з цим. Цього року, дійсно вперше за останні три роки, тут було проведено, я б не назвав це ремонтом, аварійно-відновлювальними роботами. Це ділянки, які ще не були, не, скажімо так, не ремонтувалися з сімдесятих років, з моменту їхнього прокладання, і вони були дійсно в жахливому стані, їх необхідно було поміняти. Вони не дозволяли нормально проходити опалювальний сезон. Роботи ми закінчили лише на минулому тижні.
Разом з теплом у Новояворівську подадуть і гарячу воду.
Основні роботи є завершені. Майже на сто відсотків місто вже є готове до опалювального сезону. І опалення точно буде, але як міський голова я би ще хотів, щоб управляюча компанія забезпечила місто не лише якісним енергоносієм в опалювальний сезон, але і гарячою водою в міжсезонний період. Бо а, місто а, при попередніх власниках з гарячою водою було цілий рік.
Аби подати гарячу воду і влітку, необхідно оновити обладнання, пояснює керівник Новояворівської ТЕЦ Степан Наумчик.
Для того, щоб була гаряча вода, це, в принципі, попробувати, попробувати працювати на когенераційних установках. На даній станції є газотурбінні установки, які потребують <clears throat> фінансових коштів, тому що спрацьований моторесурс, на одній ГТУ відсутній двигун, їх необхідно закупити, але це програма, яка розрахована хоча б щонайменше на п'ять років.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.